Чому аборт є чимось поганим? Тому що, як я вам представив розуміння антропологічного статусу персоналістичною біоетикою, тобто, що людина є повноцінною особою від моменту зачаття. А отже, якщо після цього моменту ми свідомо шкодимо цьому життю, прямо кажучи, перериваючи його, це є питання вбивства. Людину можна вбити у 100 років, 90, 30, 20 або у 3 дні після зачаття, або 5 секунд після зачаття. Тобто аборт, а саме слово аборт означає видалення, викидання, іншими словами, переривання людського життя під час вагітності, або переривання вагітності. І тому, якщо воно здійснене свідомо, із нашим свідомим, вільним вибором людини, це є питання, або прямо можна сказати, гріхом вбивства проти заповіді «не вбивай». Так, хтось запитає, що часом абортом, мимовільним абортом теж називається мимовільний викидень. Тобто, коли може бути так, що сім'я, подружжя втрачає бажану дитину. Звісно, не можемо його прирівнювати як до свідомого аборту. Якщо жінка чи будь-хто жодного рішення, жодної дії не робив для того, щоб негативно вплинути на цю вагітність, перервати її, то немає тут гріха вбивства. Навпаки, дуже часто для сім'ї, для жінки це є рана на все життя. Але тут же мусимо сказати, ми, як християни, представники персоналістичної біоетики, вже знаєте, що це, яка це біоетика, кажемо так, що вбиваючи, людина може перервати людське життя. Але Бог створив у момент зачаття це життя на всю вічність. І наші померлі ідуть додому Отця, особливо ці ненароджені діти, безвинні істоти. Тому я завжди, чи в сповіді, чи в розмові із жінкою, чи котра пережила травму мимовільного аборту, тобто втратила дитятко, чи навіть жінка, котра колись більш-менш свідомо зробила аборт, завжди пробую її потішити.
що цю дитину вона чи вони з чоловіком мають у небі, і вони нас там чекають. Чи та особа, те дитятко, котре мимовільно відбулося перервання його життя, тобто був викидень, чи навіть із рішення тих чи інших людей, вони є у домі Отця повноцінні особи. І завжди кажу такій жінці, що коли прийде момент, коли ви закінчите це земне життя, будете входити в дім Отця, то там зустрінуть вас ці діти, ці особи, ця дитина, як повна особа, не як маленький ембріончик, але як повне життя, любляча вас, цю маму, тата, людська особа.